Привіт, я нормально. Я зараз тимчасово мешкаю в Житомирі і продовжую займатися тою діяльністю, якою займалася у Мелітополі. Налагодила то так дуже гучно сказано. Насправді я намагаюсь продовжувати жити далі. І зараз я займаюся підтримкою мешканців прифронтових громад Запорізької області та підтримую молодих людей в Запоріжжі та в області. Хотіла пожартувати, що ми тільки не робимо, бо робота реально доволі масштабна і об'ємна. Проте, якщо говорити за напрямок роботи з молодими людьми, то це програма Upshift, в рамках якої ми створюємо можливості та простір для молодих людей задля того, щоб вони реалізували свої власні соціально важливі проекти. А якщо розповідати про напрямок підтримки мешканців прифронтових громад Запорізького регіону, то тут ми намагаємось покривати всі базові потреби. Це і продуктові набори, санітарно-гігієнічні, це надання послуг з аварійного ремонту. Окрім того, намагаємося створити можливості для дітей прифронтових громад, щоб вони отримували якісну освіту в умовах повномасштабного вторгнення. Насправді сумую багато за чим, але найбільше це, певно, наш парк, такий класний, зелений, комфортабельний, і новорічні вогники на головній площі міста. Наша ялинка, вона прекрасна, а ці парасольки просто моя любов. В першу чергу після деокупації я приїду до власного дому і буду щаслива, безмежно пригати на вулиці і радіти те, що я повернулась додому. Клас. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України і плануємо вже зустріч в нашому українському Мелітополі.